Так, моя зайчка, що тут малює? А, що це ти таке намалювала, доць?
Это мама.
Та мама така. Ух ти! Клас! А що то у мами такі квіти?
Ну, это сердечко квітки.
Пішла. Збивай. Торт печем?
Да.
Да? Тебе день народження буде?
Да.
Давай. Тісто смачне? Ну, значить, буде бісквіт смачний. Так, тримай. Так, перший ставимо. Так, пішли, пішли далі. Давай, давай. Так, диви, і там он. Зараз підемо, там отого зайчика знімемо. Доць, пішли в садочок, отут познімаємо деревця. Щось намотали таке. Укс. І так. Зайчика оцього знімемо, іди сюди. <laughs> Пішли. А то там он теж щось висить. Дівчатка. А, Лізочка, пішли. Да, он де. Назад, дівчатка, виходьте назад. Клас, да? Пішли, класно.
Нельзя через окно проходить. Мам, я могу просто відкрити і все.
Пішли.
Я не відкритий.
Пішли, десь тут гадючка ще була, знімемо. Он.
Я тут гадючка.
Гадюка ще, да. Змій. Ліс.
Там.
Риби, да, скільки? На, сім.
Голови Тут кидай, коту дай.
Диви. Кіт рибу їсть, може, голову.
Та він такі голови навіть не перегризти, тому воно. Весну собі набрав.
А, кошара довольний, да? Сімба.
Они даже
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move.
Зі святом, дорогенька.
А.
Оце хороше.
Дуже зажарено там.
Зверни мене, Боже, якщо я йду не туди, якщо я не так щось зробила, пробач мене, Боже, на вірну дорогу, будь ласка, мене наведи. Мені у житті так, як ти, вже ніхто не поможе. Спаси мене, Боже, якщо я щось роблю не так. Пробач мене, Господи, я, як усі, також грішна. Помилуй мене, як можеш, іди зі мною в так.
Друзі, сьогодні вже десь 7 вечора.
Бо знаю, що
Сьогодні день Святого Валентина, але <laughs> я чомусь так заморилась. У мене у Алісочки день народження післязавтра, тож сьогодні ще помимо того, що там їсти щось готувалося, рибу смажила, чоловік наловив, <clears throat> ще пекла бісквіти, коржі та робила мус для торта. Також ще Лізу в школу то водила, то забирала. Ну, тож, як звичайна жінка, то вроді би так посуд безкінечно сьогодні якось був, і вроді би щось робила, і по факту нічого і не видно. Але заморилась. І зараз, друзі, чути за вікном, як працює ППО спочатку, потім таке, як чоловік каже, кулемети збивають, літає в небі зараз у нас або ракети, або дрони, що там літає. <clears throat> Новини ще не дивилась. Тож і починаєш розуміти, що це звичайне життя. І за це звичайне життя ми повинні бути вдячні тим, хто якраз збиває те, що над нами літає. Тож велике дякую хлопцям, які, не дивлячись на свята, працюють. Так що, друзі, я вже, <laughs> бачите, яка великий будинок у нас, вроді би, яка я, всі кімнати зайняті, ще стіни в нас без ремонту, стеля тільки там на кухні робиться та в коридорі. <clears throat> Я зараз у ванні, такий ззаді в мене фон. В одній кімнаті одна дитина, в другій другі діти, там бабуся, там, ну, чоловік, одна кімната ще у нас там нікого нема, але там заставлено. <clears throat> Друзі, зараз, як завжди, я хочу побажати вам всім Божого захисту. В наш час це саме головне. Божого захисту вам і вашим дітям, вашим родинам. До нових зустрічей. Пока-пока.